І знову на схід. Чергова ротація батальйону Івано-Франківськ. Щоправда, вперше 95 бійців вирушають повним особовим складом. Більшість міліціонерів вже неодноразово виконували завдання у зоні АТО, тож добре усвідомлюють свою роль на Донбасі.
Завдання наші – це є охорона громадського порядку, боротьба з злочинністю, тероризмом, недопущення ворога проникнення на нашу державу.
Та їдемо, щоб він вір'є здоровий і в мирній Україні.
Ми настроєні всі, ну, всі позитивно і тільки на перемогу. Так що все буде добре, не переживайте.
Вперше батальйон Івано-Франківськ відрядили на Донбас з власної новоствореної бази. Невдовзі вона буде повністю облаштована.
Це колишнє приміщення міського ДАІ. Ми передаємо повністю батальйону Івано-Франківськ. Значить, Міністерство внутрішніх справ виділяє кошти для ремонту даного приміщення. Також голова облдержадміністрації виділяє кошти для цього. Відповідно, ми хочемо тут обладнати повністю базу з спортзалом, з кімнатами для їхнього проживання, з столовою, з черговою частиною, з кімнатою для зберігання зброї.
Проводжати бійців прийшли родичі, друзі та колеги. Щирі дитячі обійми, теплі слова коханих та люблячі настанови матерів. Чи не найбільше підбадьорюють відважних чоловіків.
Сина відправляю вже п'ятий раз. І як перший раз відправляла, так само і п'ятий раз не можна. Один раз, кожен раз всі емоції повторюються, кожен раз вся тривога. Але надія є, що приїдуть усі хлопці в тому самому складі, живі, здорові, додому.
Священики благословили бійців на добру службу та щасливе повернення. Кожному вручили обереги молитовники. Ольга Цьома, Ігор Духович. Новини на вежі.